Всім привіт! Ви на каналі 5 лимончиків. І сьогодні буде School Stories. Зараз розкажу правила. А так, вибачте, що так довго не появлялася, бо то, що не було ідей, що записувати. Я пробувала вімкнути коментарі, але чогось мені не можна. Я так розумію, через те, що мені немає 18. Але коли я буду повнолітня, то ви можете писати мені, що захочете. Зараз я розкажу правила School Stories. Так ось, у нас є багато карточків, зразу кажу, їх не я робила. І, коротше, те, що там пише, то я маю розказати. І, коротше, я хочу вже це почати. Але перед відео поставте лайк і підпишіться на канал, бо то що я стараюся. Давайте спробую тут наугад якусь вольнем першу карточку. До якого предмету ти відносишся несерйозно? Ось таке во. Якщо чесно, я, в принципі, до всіх предметів дуже серйозно, але не дуже виходить. Бо я стараюся, типу, я дуже навіть стараюся, кожен раз роблю домашку, але в мене щось не виходить. Ну, дійсно, не виходить. Але я все одно стараюся і пробую далі, далі і далі. Другий раунд. Так, давайте погнали далі. Так, що тут у нас? Розкажи про повітряну тривогу. Господи, в мене є така одна історійка. Коротше, під час повітряної тривоги я своєю найкращою подружкою Мію і Роксоланою, і Тею йдемо в туалет. Це просто святе місце під час повітряної тривоги. Це от собі просто так зайшов, закрився в кабінці, ми там собі четверо сидимо і це просто говоримо, дивилися фільмик. Та щось дуже смерділо ашками. Але нічого страшного, в мене це нюху немає. Та логіка така, я чую, нюху немає. Та-та-та. І це просто кайфик був. Нас вже палили, звісно. Зараз перший раз це було, учителька нас запалила, та просто зайшла. А другий раз прибиральниця. Але вона не сварилась, бо вона дуже добра. Нам пощастило. Третій раунд. А я вже вибрала карточку. І йо! Люди, щоб ви розуміли? А, ой, sorry. Чесно, вам не видно, но розкажи про свою шкільну любов. Я би могла розказати. Слухайте, в мене є багато таких історій, тому я одну розкажу. Коротше, увага всім, однокласники, ви це зараз дивитесь, ви це зараз чуєте всі.
Це заради хайпу. Я любила Сашу, все, це моє остаточне рішення. Я любила Сашу, я йому написувала, я йому спамила. Він мене блокав купу разів, я через подружку ці всі проблеми вирішила. І, коротше, я його любила. Все, я цього не соромлюсь. Дійсно, та я його любила. У мене є дуже багато історій, але є одна найбільша. На 1000 лайків розкажу, хто це, бо то що, якщо я вам скажу, то мені буде стидно до кінця свого життя. Погнали далі. Ось новенька карточка. Історії про директора. Може, історії з директором. А, так, тут пише з директором. Зараз. Є одна історійка. Коротше, колись я це вам розказувала. Я це вам колись дійсно розказувала, але хто не дивився то відео, можете або подивитися то відео, або додивитися це. Колись ми з однокласниками любили бігати по коридорах. Це всі любили. І, коротше, так як би сказати, в мене є така однокласниця Мія, вона моя ще ЛПшка. То вона така маленька, маленькою росту, і її, типу, всі хлопці обіжають: ей, Міка, там лінійка. І вона хоче їм якось здачі дати, і, коротше, ми йдемо разом за нею бігати. І нас, типу, вони нас зачіпляють, ми за ними бігаємо, а дістається нам, змію, бо директор нас ловить. Ну, бачите, бачите, як несправедливо. І після того ми вже не хочемо з цим мати справу, і вони до нас не пристають. Правда ж, Андрій, правда ж, Романе, але більше Юра з Андрієм. Давайте далі грати. Так. Погнали. Розкажи про строгу вчительку. Ну, нормально. Я, в принципі, можу сказати. Я не скажу, що вона погана. Вона просто дуже строга. Дар'я Михайлівна, учителька основи здоров'я, колись ще викладала біологію, але вона дуже зла, строга через те, що я вам це не можу сказати, але коротше, вона дуже строга. В неї там щось було, я не знаю. І вона так до нас строго ставиться. Знаєте, як це, типу? Вона на основу здоров'я, типу, нам задає питання, ми це записуємо. І все, відкривайте параграф і шукайте ці всі відповіді, ми записуємо. А коли щось питаємо, то вона вже зразу свариться. Я не розумію, як так можна. І, ну, я її все одно люблю, бо то, що нас на уроці тихо, бо нас весь час капець на уроці, м'яко кажучи. Не дають урок провести, як це? Школа глазами школьника, майже так само. Переходимо в наступний останній раунд. Ой. <laughs> Раунд. Так. Розкажи про шкільний бізнес. Бізнес! Я вам хочу дві історики розказати. Учора. Ой, це коли було? Вчора чи позавчора? Пофіг. Ми зробили благодійний ярмарок. Це не ми, однокласники, зробили, це вся школа зробила. Крім молодшокласників. Зробили такий благодійний ярмарок. Хтось щось міг приготувати, там продавали вазоночки. Коротше, щось таке. Я готувала трюфельні цукерки, а там однокласники все решта там готували, там типу напитки і щось таке. І я їх продавала. І, коротше, наш клас зібрав 5800 гривень. Ну, правда, це багато для п'ятокласників. А все решта це. Коротше, це можна продавати від 5 до 11 класу. Більшість класу просто дали гроші і все, нічого не готували. Але зато ми пропустили більшість уроків, бо то, що ми базарили. І вся решта, типу, 5800 ми заробили, наш п'ятий клас, і це. В загальному школа заробила 18 900 гривень. Ну, правда, прикольно, і там ще хочуть додати щось. Але наш клас зібрав найбільше, і тому наш приз нам приїде там з якоїсь бригади 300 бла-бла-бла, прапор зі всіма підписами воїнів. Реально. Це буде прикольно. Мені дуже сподобалося це. Я дуже рада, що ми виграли. Найбільше назбирала наша однокласниця Марійка. І вона дійсно дякую. Я дуже рада, що ми виграли. І це реально класно. О, я вже так довго дочекатися цей прапор. Це, типу, це буде такий прапор і там всі підписи воїнів. Треш. Ну, а це вже все. Відео вийшло, як завжди, коротке. Я не знаю, я постараюся якось іншим разом зробити якісь довші відео, би вам було що дивитись, бо тут немає що дивитися. Я попробую щось зробити, але не обіцяю. Коротше, дякую за перегляд. Всім цьомки. Бажаю вам найкращого всього, всього, всього найкращого в шкільні роки. І всім па-па! Всім привіт! Ви на каналі 5 лимончиків. І сьогодні буде School Stories. Зараз розкажу правила. А так, вибачте, що так довго не появлялася, бо то, що не було ідей, що записувати. Я пробувала вімкнути коментарі, але чогось мені не можна. Я так розумію, через те, що мені немає 18. Але коли я буду повнолітня, то ви можете писати мені, що захочете. Зараз я розкажу правила School Stories.
Так ось, у нас є багато карточків, зразу кажу, їх не я робила. І, коротше, те, що там пише, то я маю розказати. І, коротше, я хочу вже це почати. Але перед відео поставте лайк і підпишіться на канал, бо то що я стараюся. Давайте спробую тут наугад якусь вольнему першу карточку. До якого предмету ти відносишся несерйозно? Ось таке во. Якщо чесно, я, в принципі, до всіх предметів дуже серйозно, але не дуже виходить. Бо я стараюся, типу, я дуже навіть стараюся, кожен раз роблю домашку, але в мене щось не виходить. Дійсно, не виходить. Але я все одно стараюся і пробую далі, далі і далі. Другий раунд. Так, давайте погнали далі. Так, що тут у нас? Розкажи про повітряну тривогу. Господи, в мене є така одна історійка. Коротше, під час повітряної тривоги я своєю найкращою подружкою Мію і Роксоланою, і Тею йдемо в туалет. Це просто святе місце під час повітряної тривоги. Це от собі просто так зайшов, закрився в кабінці, ми там собі четверо сидимо і це просто говоримо, дивилися фільмик. Та щось дуже смерділо ашками. Але нічого страшного, в мене це нюху немає. Та логіка така, я чую, нюху немає. Та. І це просто кайфик був. Нас вже палили, звісно. Зараз перший раз це було, учителька нас запалила, та просто зайшла. А другий раз прибиральниця. Але вона не сварилась, бо вона дуже добра. Нам пощастило. Третій раунд. А я вже вибрала карточку. І йо! Люди, що ви розуміли? А, ой, sorry. Щось все одно вам не видно, но розкажи про свою шкільну любов. Я би могла розказати. Слухайте, в мене є багато таких історій, тому я одну розкажу. Коротше, увага всім, однокласники, ви це зараз дивитесь, ви це зараз чуєте всі. Це заради хайпу. Я любила Сашу, все, це моє остаточне рішення. Я любила Сашу, я йому написувала, я йому спамила. Він мене блокав купу разів, я через подружку ці всі проблеми вирішила. І, коротше, я його любила. Все, я цього не соромлюсь. Дійсно, та я його любила. У мене є дуже багато історій, але я одна найбільша. На 1000 лайків розкажу, хто це, бо то що, якщо я вам скажу, то мені буде стидно до кінця свого життя. Погнали далі. Ось новенька карточка. Історії про директора.
Може, історії з директором. А, так, тут пише з директором. Зараз. Є одна історійка. Коротше, колись я це вам розказувала. Я це вам колись дійсно розказувала, але хто не дивився то відео, можете або подивитися то відео, або додивитися це. Колись ми з однокласниками любили бігати по коридорах. Це всі любили. І, коротше, так як би сказати, в мене є така однокласниця Мія, вона моя ще ЛПшка. То вона така маленька, маленькою росту, і її, типу, всі хлопці обіжають: ей, Міка, там лінійка. І вона хоче їм якось здачі дати, і, коротше, ми йдемо разом за нею бігати. І нас, типу, вони нас зачіпляють, ми за ними бігаємо, а дістається нам, змію, бо директор нас ловить. Ну, бачите, бачите, як несправедливо. І після того ми вже не хочемо з цим мати справу, і вони до нас не пристають. Правда ж, Андрій, правда ж, Романе, але більше Юра з Андрієм. Давайте далі грати. Так. Погнали. Розкажи про строгу вчительку. Ну, нормально. Я, в принципі, можу сказати. Я не скажу, що вона погана. Вона просто дуже строга. Дар'я Михайлівна, учителька основи здоров'я, колись ще викладала біологію, але вона дуже зла, строга через те, що я вам це не можу сказати, але коротше, вона дуже строга. В неї там щось було, я не знаю. І вона так до нас строго ставиться. Знаєте, як це, типу? Вона на основу здоров'я, типу, нам задає питання, ми це записуємо. І все, відкривайте параграф і шукайте ці всі відповіді, ми записуємо. А коли щось питаємо, то вона вже зразу свариться. Я не розумію, як так можна. І, ну, я її все одно люблю, бо то, що нас на уроці тихо, бо нас весь час капець на уроці, м'яко кажучи. Не дають урок провести, як це? Школа глазами школьника, майже так само. Переходимо в наступний останній раунд. Ой. <laughs> Раунд. Так. Розкажи про шкільний бізнес. Бізнес! Я вам хочу дві історики розказати. Учора. Ой, це коли було? Вчора чи позавчора? Пофіг. Ми зробили благодійний ярмарок. Це не ми, однокласники, зробили, це вся школа зробила. Крім молодшокласників. Зробили такий благодійний ярмарок.
Хтось щось міг приготувати, там продавали вазоночки. Коротше, щось таке. Я готувала трюфельні цукерки, а там однокласники все решта там готували, там типу напитки і щось таке. І я їх продавала. І, коротше, наш клас зібрав 5800 гривень. Ну, правда, це багато для п'ятокласників. А все решта це. Коротше, це можна продавати від 5 до 11 класу. Більшість класу просто дали гроші і все, нічого не готували. Але зато ми пропустили більшість уроків, бо то, що ми базарили. І вся решта, типу, 5800 ми заробили, наш п'ятий клас, і це. В загальному школа заробила 18 900 гривень. Ну, правда, прикольно, і там ще хочуть додати щось. Але наш клас зібрав найбільше, і тому наш приз нам приїде там з якоїсь бригади 300 бла-бла-бла, прапор зі всіма підписами воїнів. Реально. Це буде прикольно. Мені дуже сподобалося це. Я дуже рада, що ми виграли. Найбільше назбирала наша однокласниця Марійка. І вона дійсно дякую. Я дуже рада, що ми виграли. І це реально класно. О, я вже так довго дочекатися цей прапор. Це, типу, це буде такий прапор і там всі підписи воїнів. Треш. Ну, а це вже все. Відео вийшло, як завжди, коротке. Я не знаю, я постараюся якось іншим разом зробити якісь довші відео, би вам було що дивитись, бо тут немає що дивитися. Я попробую щось зробити, але не обіцяю. Коротше, дякую за перегляд. Всім цьомки. Бажаю вам найкращого всього, всього, всього найкращого в шкільні роки. І всім па-па! Всім привіт! Ні, блін, па-па. Ну, типу, це так. А що я хотіла казати? Кажи про шкільний бізнес. Я, люди, я така бізнесмен. Бляха.